Центру первинної медико-санітарної допомоги Корюківської громади немає ще й року. Працює в закладі п'ятнадцять лікарів в орендованому приміщенні районної лікарні. Після ремонту тут встановили нові меблі та обладнання.
Після того, як ми реорганізувалися, можна сказати, що хворі особливо цього не відчули ще поки що, тому що ми ще, ну, молода організація відносно. А для медпрацівників у нас покращилося фінансування трошки. Нам допомагає наша громада територіальна, яка створилася, оскільки первинна медико-санітарна допомога, вона лягла на плечі нашої громади. Ну, покращилась матеріально-технічна база, додавалось у нас оргтехніки, комп'ютерів додавалось, тобто трошки з'явилося більше трошки грошей на медикаменти.
Світлана Лещенко веде прийоми як сімейний лікар. Олександрі Ісаченко сімдесят п'ять років. Все своє життя прожила в Корюківці. Каже, що нещодавно пройшла обстеження на новому обладнанні. Швидко та якісно.
Я перший раз, перший раз прийшла, мені дуже вона понравилась, такая дуже хорошая, простая, як внимательная такая.
Є, на жаль, у нас дефіцит лікарського персоналу, особливо це стосується анестезіологів, але порівняно з іншими районами ми стараємося наші кадри, наші потреби забезпечити кадрами. Для цього робиться все і районною адміністрацією, і обласною адміністрацією, і за кошти спонсорів також. Придбали ми житло у кінці шістнадцятого року чотири квартири. В минулі роки і приватні будинки, і квартири купувалися, тому лікарі до нас в лікарню їдуть і, ну, умовами роботи задоволені.
Ремонт поліклінічного відділення тривав з дві тисячі дванадцятого, як і ремонт дитячого відділення, де повністю відновили дах. Педіатричне розраховане на тридцять ліжок, враховуючи й немовлят, знаходяться тут і діти-відмовники, і вилучені з асоціальних сімей.
Дуже протікав дах. По всьому коридору, якщо дощ чи сніг, стояли ванни, протікав дах. Е, значить, сантехніка погано працювала, тому що тут, що то ще із початку, як збудувалося це, ця будівля збудувалась, тут сантехніка була, ну, не все робило. Не, зараз у сантехніку все, все нове, зробили дах.
Ми буквально от з Анатолієм Сергійовичем були рік назад в цій лікарні, і по тим відділенням, де ми з вами сьогодні проходили і бачили, що вони вже відремонтовані і мають нормальний стан, ми ходили, вони були в жахливому стані. От. І е, дякую, що в спільній роботі з народним депутатом е, вдалося просунути Корюківську районну лікарню е, в плані її подальшого розвитку на трошки інший рівень, на мій погляд.
Наприкінці минулого року за рахунок державної субвенції придбали операційні столи, фізіотерапевтичне обладнання, не залишили поза увагою пологове та дитяче відділення. За кошти спонсора фабрики технічних паперів зробили ремонт та встановили комп'ютерний томограф за п'ять мільйонів гривень.
Головне, що він дає можливість вчасно діагностувати е, важкі стани в пацієнтів. У нас була проблема е, людей з інсультами, наприклад, або Тромбоз сосудів або розрив сосудів. І це принципово різні підходи до лікування. Якщо ми не зробимо це в найближчі години, то людина або вмре, або залишиться інвалідом. Зараз вони можуть діагностувати і важкі стани, і е, взагалі е, підхід до діагностики дуже сильно зміниться. І я хочу, щоб це стало центром медицини пів, е, півночі Чернігівської області.
Пацієнти приїжджають до лікарні з усіх навколишніх районів. Олександр Тасоха на гемодіалізі вже вісім років. Раніше їхав з Семенівки до Чернігова, тепер лікується тут.
Хорошие доктора, все, медсестры замечательные. Нормальная процедура.
Найближчим часом Корюківській громаді планують відремонтувати ще шість амбулаторій.